Гвардія наступу добровольців кличуть до штурмових бригад Нацгвардії, поліції та прикордонної служби. Під гаслом «Час повертати своє» в Україні формують підрозділи для звільнення окупованих Луганська, Донецька і Криму. Деталі національної кампанії рекрутингу розповіли під час брифінгу в обласній військовій адміністрації. Обрати прикарпатці можуть одну із восьми бригад, шість із них – Нацгвардії – «Буревій», «Червона калина», «Карадаг», «Рубіж», «Спартан» та «Азов».
Це не мобілізація. Ми не плануємо роздавати повістки. Нам потрібні добровольці, люди, в яких накипіли ненависть до загарбників, люди, які народилися вільними та хочуть жити у вільній та незалежній державі. Нам сьогодні допомагає весь світ. Ми отримуємо сучасну зброю, техніку. Якщо для росіян люди – це розхідний матеріал, то для нас життя і здоров'я кожного воїну – найбільша цінність. Тому ми гарантуємо гідні умови служби, повну забезпеченість, навчання, підготовку за стандартами НАТО, гідну заробітну плату, соціальні пільги.
Основу підрозділів складають офіцери та солдати, які мають великий бойовий досвід та воювали на різних ділянках фронту. Чекають добровольців і в бригаді Нацполіції «Лють». Вступити до неї на Прикарпатті вже зголосилися п'ятдесят правоохоронців та більше сотні цивільних.
Осіб, які війдуть до складу об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», буде забезпечено. Саме тут на грошовому утриманні я хотів би більш детально деталізувати, а саме це заробітна плата від двадцяти п'яти тисяч гривень. Додаткові виплати залежно від умови служби – це тридцять тисяч відповідної надбавки та сімдесят тисяч гривнів в разі проведення участі у бойових діях та, відповідно, відрядження. Без, <clears throat> безоплатної медичної допомоги, санаторно-курортним лікуванням. Також буде надано можливість отримати бажаючим, які пройдуть відбір у цей підрозділ, буде надано можливість отримати освіту у відомчих вищих навчальних закладах під час служби безкоштовно або ж пільгово.
А охочих долучитися до лав прикордонників запрошують до підрозділу нового зразка «Сталевий кордон».
В основу, в костяк загону входять військовослужбовці, які першими зустріли ворога, які боронили Азовсталь, приймали участь в бойових діях Лиманського, Бахмутського напрямку. Перевагу дійсно вмотивованим, цілеспрямованим особам, які готові поповнити наші ряди, які готові навчитися і використовувати сучасне озброєння, значить, для найшвидшої перемоги.
Зголошуватися добровольці можуть у ЦНАПах у семи містах області.
Робота буде проходити з дев'ятої години до дев'ятнадцятої, і дані рекрутингові центри вони будуть працювати протягом без вихідних з дев'ятої до дев'ятнадцятої години.
З собою добровольцям потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.